Повернувшись із АТО, бійці Айдару не побачили у столиці жодних суттєвих змін. Поки там, на Сході, вони, ризикуючи власним життям, захищають українську незалежність, в Києві тіньові забудови, зведені для потреб Януковича, продовжують функціонувати і приносити сім'ї чималі прибутки.
Почему до сих пор люди, которые убежали из страны, по которым открыты уголовные дела, получают деньги с этой страны?
Айдарівці вирішили припинити роботу однієї з таких структур. І зі зброєю в руках у повному боєкомплекті вони взяли її під контроль, щоб прокуратура мала час розібратися з діяльністю компанії, рахунки якої криються в офшорах.
І буде вертоліт швидкої допомоги, і вертоліт МЧС. Це буде місце, де можна буде посадити вертоліт, гвинтокрил.
Революція перемогла, але доля царської спадщини режиму Януковича й досі не вирішена. Цей об'єкт зазнав корупційної слави ще тоді, коли тільки-но його починали зводити. Журналісти провели велику кількість розслідувань, а обурена громадськість навіть погрожувала підпалити забудову. Представники колишньої влади заявляли, об'єкт зведено для потреб населення.
Будут проходить выставки, здесь будут экспозиции.
Проте замість оголошених заходів майданчик перетворили на подіум.
На сегодняшний день любой желающий может арендовать взлетно-посадочные места, да, за определенный тариф.
Журналісти 17 каналу під виглядом молодої пари вирішують потрапити на гелікоптерний майданчик задля того, щоб дізнатися, кому нині належить об'єкт та хто заробляє на ньому гроші. На внутрішньому подвір'ї паркового ані душі, тільки самотній мікроавтобус наводить на думку про те, що тут все ж є живі люди. Нас зустрічає охорона.
Лучше на ресепшн надо вам пройти.
А куда?
В'їзд на об'єкт ретельно охороняється, вартовий цікавиться, з ким у нас призначена зустріч. А потім довго радиться зі своїм вищим керівництвом щодо приїзду неочікуваних відвідувачів.
Мы тут недалеко будем свадьбу гулять. И у нас такое дело, у моей любимой такая вот заморок, что она хочет сюда прилететь на вертолете и прогуляться по парку.
Після озвучення мети нашого візиту охоронець знову кудись зникає, але незабаром повертається і дає номер телефону. Пояснює, що він лише охоронець, а з усіх фінансових питань треба звертатися до керівництва.
Вы с кем-то созванивались?
Нет, нет, а с кем можно созвониться?
Вот телефон Антон Борисович.
Журналісти телефонують до керуючого вертолітним майданчиком.
Алло, здравствуйте. Антон Борисович, а нам ваш телефон дали. Мы хотели к вам обратиться, вот не знаю, сможете вы нам помочь, мы молодая пара, хотели арендовать вертолетную площадку.
Одразу домовляємося про наступну нашу зустріч, аби узгодити всі питання.
Сюда в четверг, среду вечером наверняка.
За 2 дні знову приїздимо до Паркового, телефонуємо Антону Борисовичу і цікавимось, коли відбудеться наша зустріч.
Антон, здравствуйте. По поводу площадки, вот едем к вам, сейчас будем через 5 минут посмотреть.
До нас з будинку виходить чоловік молодого віку, Антон Борисович. Він і проводить нас на гелікоптерний майданчик. Разом із нашим новим знайомим заходимо до розкішного новенького ліфту і їдемо вгору.
Красивый лифт такой, что он поднимает прямо на эту площадочку, да?
Антон каже, що замовити оренду майданчика дорогого коштує.
Что мы будем должны вам по стоимости?
Вопрос, есть стоимость для мероприятия аренды площадки, есть там для фотосессии. Я думаю, что мы посчитаем для фотосессий. Я менеджеру дам задание, она там посчитает, вы мне просто тайминг скинете, сколько это мероприятие, потому что под мероприятие это 8 тысяч евро в сутки.
Ага.
А щоб дістатися сюди гелікоптером, потрібно викласти захмарну суму.
Самолетов, которые могут приземляться у нас, всего штук 6 или 8 в Украине.
Да? А почему?
Потому что это двухмоторные вертолеты, и они стоят более 20 миллионов долларов.
Ага.
Час полета на таком вертолете от 2500 евро. Меньше 3 часов никто не летает, но никто не берется летать.
3 часов не берется.
За кілька днів нам надсилають реквізити, на які потрібно перерахувати гроші, але не вказана жодна цифра. Проте вказана назва компанії, якій належить майданчик, і зветься вона «Амадеус Ко». Саме компанія «Амадеус Ко» й займалася будівництвом вертолітного майданчика за часів президентства Януковича. Журналісти «Дзеркала тижня» свого часу розслідували діяльність фірми. Виявилося, що вона належить тим самим людям, що організували продаж бурових станцій по завищеній ціні для Чорноморнафтогазу, які ще називали вишками Бойка. Телефонуємо за вказаним у договорі номером, щоб дізнатися суму оренди.
Виклик неможливий. Дана услуга временно отключена.
Вирішуємо шукати дану фірму у Державному інформаційно-ресурсному центрі. Але згідно з пошуковими відомостями, компанія «Амадеус Ко» знаходиться не на вулиці Ризькій, 73Б, як то зазначено у договорі, а за вже відомою нам адресою – Паркова дорога, 16А. В базі ЄДР знаходимо номер, за яким можемо зв'язатися з юридичним представником фірми. І що чуємо по інший бік зв'язку?
Номер, за яким ви телефонуєте, тимчасово не обслуговується. Будь ласка, зателефонуйте пізніше.
Тут, серед сірих гаражів, битого шляху і стихійних сміттєзвалищ розміщений офіс компанії, що керує об'єктом, який розташований на золотих київських пагорбах. Та й саме приміщення, де за документами базується Амадеус Ко, не вирізняється шиком чи розкішшю. Це звичайний житловий будинок.
Куда здесь идти?
Я фиг я знает. Звони сюда.
Добрый день. Здрасте.
Здрасте.
Здрасте, а подскажите, Амадеус Ко здесь находится компания?
Давайте лучше вы спросите. Вот, может, он знает.
Здравствуйте. А Амадеус Ко тут находится компания?
Амадеус Ко. У вас есть такие Амадеус Ко? Нету.
І що не може не дивувати, ми не перші, хто цікавиться даною фірмою.
Налоговая приходила, налоговая полиция приходила.
Да.
О том, что наш адрес попал в какую-то фирму, которая регистрирует
Ага, я понял.
регистрирует фирмы. И у нас уже, знаете, сколько народу приходит по этим вопросам, что на наш адрес регистрируют фирмы, о которых мы слыхом не слыхивали.
Адреса, вказана у договорі оренди, за якою знаходиться Амадеус Ко, фіктивна, а офісні працівники даного приміщення або ж не хочуть розголошувати вид своєї справжньої діяльності, щоб не накликати біди, або ж насправді нічого не знають про існування Амадеус Ко. Але ж в базі єдиного державного реєстру вказана зовсім інша адреса. Отже, прямуємо туди. А біля Паркова, як завжди, тихо.
Здравствуйте.
Нужна нам компания Амадеус. Это здесь? И здесь?
Да.
Да. А как можно с кем-то поговорить? Вот у нас тут мероприятие намечается.
Як і минулого разу, охоронець радиться з кимось з вищого керівництва, а потім сповіщає нам наступне.
Вот звоните Антону, пускай даст команду.
Наступного дня після захоплення бійців Айдару вже не було на вертолітному майданчику.
А хлопці з Айдару поїхали? Давно?
Щойно Айдар зайшов на вертолітний майданчик, як наступного дня вони покинули об'єкт. Прокурор Києва Юлдашев назвав дії бійців загрозою для стабільності країни. І хоча Янукович втік зі своєю свитою з країни, його бізнес продовжує успішно працювати.